Я тестував два сетапи на індексах на протязі трьох місяців. За цих три місяці було відкрито двадцять дев'ять позицій, двадцять чотири з яких тейки та п'ять стопів. Е, Загальний вінрейт склав вісімдесят два відсотки, що є досить великим вінрейтом. Загальний прибуток склав двадцять дев'ять і чотири R R. Е, Так як я тестував, то я тут відкривав позиції на нуль цілих п'ять десятих ризику до депозиту, і це прибуток мій склав п'ятнадцять відсотків. Е, Середній R R на позицію один і чотири, що є не досить великим R R, як комусь може здатись, але середній час відкритої позиції у нас всього шістнадцять хвилин. Е, Торгуючи перед цим Форекс, е, це кажеться чимось нереальним, що середній час позиції шістнадцять хвилин, але на індексах це дуже навіть можливо. Чим мені сподобались індекси? Тим, що це досить технічний ринок, але є три фактори.